У Мелітополі знову працюють партизани. Зе Ес У, схоже, продовжують зачищати місто перед контрнаступом. Між тим, на Росії чергова диверсія. Більше розкажу у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Ранкова бавовна в Мелітополі виявилась замахом на так званого заступника начальника Ем Ве Ес області. Про таке заявили пропагандисти з РІА Новості. За даними медійних помийок, біля будинку заклали бомбу. Про якого саме заступника йдеться, поки невідомо. Але ось що пише пропаганда. В Мелитополе совершено покушение на замначальника областного ГУМВД Запорожской области. У ворот его дома была заложена бомба. Мужчина госпитализирован. Заведено уголовное дело. Кінець цитати. Пізніше кремлівське видання ТАСС заявило, що російські окупанти нібито затримали диверсантів, які підірвали колаборанта, так званого заступника начальника ГУВС в Мелітополі. Написали ось таке. Задержанные диверсанты планировали совершить очередной теракт в период майских праздников, сообщили в управлении эф эс бэ по региону. Кінець цитати. Однак, як завжди, жодних доказів росіяни не надали. Цього ж ранку мер Мелітополя Іван Федоров розповів, що вранці другого травня в Мелітополі прогримів вибух. Сталося це у шостій сорок п'ять. Чули бавовну мешканці північних районів міста. Одразу після цього вулицями промчали машини поліції та швидкої. Тоді Федоров наголосив, що карети швидкої допомоги – це знак, що атакований якийсь колаборант. І мер не помилився. Додам, що нині вибухи у Мелітополі і на його околицях лунають ледь не щодня. Так, напередодні увечері був підірваний штаб окупантів у Михайлівці. Про це також повідомив міський голова Іван Федоров. За його словами, позицію росіян вистежили українські розвідники. Вони ж прослідкували момент скупчення окупантів та передали координати далі. двадцять сьомого квітня у місті ліквідували колаборанта Олександра Міщенка, якого Кремль призначив начальником відділу поліції. Він помер у лікарні. Від того ж вибуху постраждав і інший колаборант поліцейський Юрій Акімов. А ще раніше у місті вибухнув автомобіль Максима Зубарєва, який донедавна очолював російську так звану адміністрацію Якимівського сільського поселення. Він був госпіталізований у тяжкому стані. Важливо, що Запорізьку область називають одним із напрямків українського контрнаступу. Певно, саме тому там активно працюють наші партизани. Якщо у вас своя версія, чому партизани посилили свою роботу, напишіть, до речі, в коментарях. Водночас і російські загарбники посилюють терор мирного населення. Так, окупанти вимагають від місцевих мешканців російські паспорти навіть в аптеках. Про таке повідомляє РІА Мелітополь.
За даними каналу, нещодавно військові Р Ф вимагали від відвідувачів аптеки в районі залізничного вокзалу показати паспорт країни-агресора. Тим, у кого немає російського аусвайса, починають погрожувати депортацією. Крім того, мешканці сіл Рівне, Семенівка, Мирне повідомляють про те, що загарбники зупиняють приміські маршрутки, висаджують усіх пасажирів і перевіряють телефони і паспорти. Власне, поки російські мальчики продовжують загарбницьку війну проти українського народу, на болотах стає все менше західних компаній. Так, один із провідних європейських та світових виробників обладнання для металургії, компанія «Даніелі», ухвалила рішення про припинення діяльності в Росії. Голова ради директорів Джан П'єтро Бенедетті зазначив, що вихід з російського ринку став неминучим. Раніше компанія заявляла, що не тільки продовжує продаж своїх активів у Росії, але й більше не вважає можливим укладення нових контрактів на поставки для російського ринку. Додам, що до початку повномасштабної війни Даніелі була одним із основних технологічних партнерів українських металургійних компаній. Друзі, ви на Фабриці новин, ставте вподобайку і підписуйтесь на ютуб канал.